Всім доброго дня, дякую, що звернули увагу на це авто BMW X5 2014 року, трьохлітровий Twin Turbo, двигун на 306 сил. Саме оптимальний вибір, якщо ви інколи любите чуть-чуть похасанити, а в цілому, якщо вам потрібна надійна BMW. Як би це не звучало, але цей двигун досить непогано себе зарекомендував при грамотному обслуговуванні. Як бачите, автомобіль із Сполучених Штатів Америки, VIN-код я надам. Дякую тобі, дякую за такі спецефекти. VIN-код я надам, щоб ви подивилися, що нічого страшного тут не було, навіть без відстрілу подушок. Ось. Комплектація у нас, я вважаю, сама достойна. Красива, коричнева шкіра, не скучна, без якихось слідів суттєвих експлуатацій. 118 тисяч у нас пробіг. Все абсолютно відповідно цьому пробігу, але ручка не затерта. Зверніть увагу, хоча це таке, знаєте, маленьке місце, яке є показником. Дотяжок в нас немає, однак музика достойна, підігрів задніх сидінь, шкіряне покриття, подушки по всьому салону, шторки, панорамний люк. Ось авто купувалось для власних потреб. Це машина клієнтська. Важливо замітити, що вона не привозилась на продаж. О, отак от. Так все робиться в BMW насправді. Так, у нас є, звичайно, електропривід багажника, благо таке ноу-хау у 2014 році можна було водити екскурсії, показувати такі опції. Що з цього боку показує салон. Як бачите, все в цілому збережено. До речі, на авто дуже шикарна є система безпеки проти... Боже, як буде проти... Бачите, навіть угон немає такого <laughs> слова. Ну, система, яка захищає від викрадення. Давайте зроблю тихіше. От покажу вам ще ззовні. Ну, особисто мені не дуже подобається, що шкала не європейська, але це вирішується буквально за 2000 гривень. Є люди, дам контакти. У мене, наприклад, на моїй BMW була назва нашої компанії отут. Пруф відправлю в лічку. Так, датчик світла, датчик дощу, круїз, ну це, боже, навіть якось соромно це все казати. Скажу в цілому за враження по автомобілю, що, незважаючи, що це не самий свіжий автомобіль, але є класне відчуття збереженості машинки. От, тому дуже рекомендую, машинка доступна в лізинг та кредит, тому якщо ви дуже давно мрієте вже про BMW, але ще з якихось там причин не назбирали всю суму, нічого страшного, приходьте, зі всім допоможу.
Так, не забувайте нашу адресу. Автосалон LikeCars, проспект Перемоги 34. Приїжджайте, працюємо з понеділка по суботу, з половини 10 до... Ось не вистачало заїхати в таке от красиве Volvo. Ось з 9 до 6 буду вам радий. Всім дякую, хто дивився це відео. Пока.